На щиті повернувся додому.
У Полтаві провели в останню путь солдата Сергія Шовкуна. Воїн проходив службу на посаді стрільця-оператора першої мотопіхотної роти.
двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року мобілізований до лав Збройних сил України.
Сергія знав тридцять чотири роки полтавець Андрій.
Це мій однокласник, мій друг, мій кум. І важко усвідомити, що його вже немає з нами. Здається, що ось наберу його, спитаю, як справи. Ми з ним пішли в перший клас разом. І з тих пір, з тих пір вже тридцять чотири роки.
Загинув воїн Сергій Шовкун двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Донецькій області. Його друг Андрій каже, після багаторічної дружби став хрещеним батьком для одного з синів Сергія.
Я хрещений одного з його синів. В цивільному житті він займався будівництвом і був прекрасною людиною, прекрасним батьком, прекрасним другом.
Поховали військового Сергія Шовкуна на Затуринському кладовищі. Йому було лише сорок.